Знову за стіл перемов в Мінську чергова зустріч тристоронньої контактної групи щодо миру на Донбасі. В Мінську зараз працює Ірина Стороженко, вона на зв'язку зі студією. Отже, Ірино, які групи засідають і про що вдалося домовитися?
Добрий вечір, Віто. Конфлікт на Сході у Мінську цього року обговорюють вже востаннє. Зустріч вже розпочалася. Нині засідають економічна, безпекова та гуманітарна підгрупи. А, політична не засідає, всі, всі окрім неї. От, власне, на гуманітарну підгрупу нині найбільші сподівання, тому що заслухають звіт щодо обміну полонених. Їх нині перебуває а, українських громадян сто тридцять дев'ять, військових та цивільних. І от якщо, якщо обміняють не всіх на всіх, то принаймні мають звільні, звільнити всіх, хто поранений та скалічений. На це має, мають дуже великі сподівання. Безпекова підгрупа сьогодні заслухає, заслухає Центр координації сторін щодо режиму припинення вогню. І от, власне, інформація, що ошелешила сьогодні з сайту самопроголошеної Д Н Р, щодо Мінську відрядили Едуарда Басуріна, це так званий військовий речник, речник, що знаходиться в санкційному списку Євроспілки. Однак тут це не підтвердили, у, серед учасників і присутніх тут його немає. Тристороння контактна група продовжить свою роботу за рішенням лідерів нормандської четвірки. Однак, за неофіційною інформацією ЗМІ, ця зустріч має відбутися дванадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. А ми продовжуємо стежити за роботою тут у Мінську і маємо обіцянку, що до журналістів мають вийти всі координатори підгруп. Про це ми розповімо докладніше вже о двадцять другій. Віто.
Ірино, дякую тобі. Це була Ірина Стороженко і перемови в Мінську.